Готуємо сьогодні один із найнеймовірніших літніх десертів – це меренговий рулет. Все дуже просто. Сьогодні рулет я буду робити на альбуміні. Тож беремо двадцять п'ять грам альбуміну і сто сімдесят п'ять грам води. Це все змішуємо в одній ємності та даємо постояти декілька хвилин до появи пінки. Далі наш альбумін з водою будемо збивати міксером до появи пінки і після цього будемо вводити поступово цукор. Після кожного додавання цукру збиваємо добре міксером. Цукор будемо вводити в три етапи. Має вийти густа глянцева маса, яка тримається на вінчику. Після цього додаємо крохмал, все добре перемішуємо і будемо висаджувати на деко. Для зручності меренгу перекидаємо в кондитерський мішок. Щоб нам було зручніше і пергамент не ковзав по деко, ми закріпляємо його нашою меренгою і починаємо відсаджувати на деко. Далі це все зверху будемо посипати горішками. Розігріваємо нашу духовку до ста п'ятдесяти градусів і ставимо випікатися на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Далі підготуємо наші ягоди. У мене це лохина, я її вже помила та перерізаю навпіл. Також можна використовувати будь-які сезонні ягоди. Далі будемо готувати ніжний крем. У мене це буде крем-чіз на вершках. Беремо шістсот грам крем-сиру, сто грам холодних вершків та сто десять грам цукрової пудри. Це все будемо збивати на великій швидкості міксера до єдиної маси.
Дістаємо наш рулет. Далі перекидаємо пергамент сіткою і будемо його перевертати. Достали наш рулет, знімаємо пергамент і будемо викладати наш крем по всій поверхності рулету. Далі викладаємо наші ягоди. У вас це можуть бути будь-які сезонні ягоди на ваш смак, або полуниця, банани. У мене це лохина і трішки банана. А тепер відповідальний момент. Обережно скручуємо рулет. Зверху будемо прикрашати нашими залишками крем-чізу і свіжими ягодами. Викладаємо ягоди в довільному порядку і додатково ще я вирішила прикрасити шоколадними сердечками. Ось такий легкий, солодкий повітряний меренговий рулет у нас вийшов. Зберігайте рецепт та підписуйтесь на мене, тут буде багато корисних лайфхаків та рецептів.